Учора я відпочивала фізично, але спланувала подальші дії. Сьогодні я розпочала з підлоги. Зараз <clears throat> я промащую її розчином мідного купоросу з водою, така блакитна рідина, яка дуже добре допомагає побороти грибок, який, можливо, тут є, тому що підлога була сира під лінолеумом. Чому розпочала з підлоги? Ну, тому що на вулиці досі холодно, і замішувати глину і ліпити її голими руками — це може призвести до того, що я знову захворію. Тим паче, для того, щоб цементно-піщана оця замазка висохла, потрібен час, тому ґрунтую. Бачимо, дуже-дуже так сильно заливала ґрунтовку. І коли вона просохла, я замазала щілини. Іншого варіанту, ну, поки я не бачу. А це шедевр, який я буду реставрувати, поки підлога буде сохнути.